Збираюся до центру, також мені треба по справах податкову, і сьогодні я зроблю відправочки ваших замовлень, вже все запакувала, пізніше скину ТТН. І сьогодні протягом дня мене на зв'язку майже не буде, десь ближче до вечора вже буду відповідати на всі ваші запитання і оформляти замовлення також буду пізніше, відповідно. Ну що, я вже майже вирішила всі свої справи. Зараз буду приступати до роботи онлайн. Десь через годинку всім відповім обов'язково. Також ввечері буду оформляти замовлення. І в мене було сьогодні декілька запитань. Я бачу в особисті, але ще не відкривала. Вирішила відповісти в сторіс про те, чи є стартова програма. Друзі, вона є поки що на постійній основі. Тобто кожного каталогу, якщо ви купуєте продукцію, користуєтесь, хочете економити, хочете отримувати подарунки, то ви можете зареєструватися як клієнт. Там немає ніяких обов'язкових замовлень. Ви, коли вам щось потрібно, просто можете самостійно купувати дешевше, отримувати подарунки, і це все напряму в компанію, тобто без націнок, вам не потрібно шукати якихось консультантів. Це по факту буде ваш особистий онлайн-магазин. І ще в мене були запитання. Останнім часом у мене така голова, знаєте, як кульбаба. Дівчата писали, що в тебе з волоссям. Це, друзі, нове волосся, його достатньо таки багато. Ви знаєте, що в мене довжина там по пояс, тут просто капець. Отак я обростаю, п'ю вітаміни, фу, і вони реально дуже дієві. Коротше, це просто. І на вулиці, якщо я йду, і вітер, то це, бачите, яка довжина. Маленьких дуже багато, коротше, така кумедна ходжу, але густота реально дуже покращилась. Засолила знову рибку, поставлю в холодильник, зараз швиденько ще зроблю окрошку, знову захотілось. І, як і казала, йду відповідати на ваші запити, та сьогодні ввечері вже оформляю наступне замовлення. Тому пишіть, кому що треба, я поки зараз швиденько все зроблю і йду в меседжер, в особисті, в Дірект відповідати.
This time I need to feel you ready. We're all alone, ready. Just lose control, ready, ready. My soul, ready, ready. Let me feel you ready. To like so low, ready.
Виходила до клієнтки на зустріч, віддала замовлення. Зараз іду додому оформляти ваші замовлення. І, до речі, хотіла сказати, що у мене в наявності є декілька видів туші. Це туш 5 в одному, ефект гіпнотичного погляду та туш Онколор. А тому майте на увазі, кому потрібно швидко, ви не хочете очікувати доставки, ви можете придбати в той самий день.
I've been thinking, I wish that I never said.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
Друзі, всім привіт! На вихідних я відпочивала, взагалі не працювала онлайн. Сьогодні з самого ранку я в Чернігові. Вже майже завершила всі свої справи, все вирішила. І буду активно працювати навіть в дорозі. Сяду в маршрутку і буду відповідати вже на ваші запити. І сьогодні будемо оформляти наступне замовлення з цього каталогу. І ще хотіла сказати, що почався другий тиждень каталогу, а це означає, що вже доступні додаткові пропозиції тижня, які можна замовляти з сьогоднішнього дня та по суботу включно. Тому в наступних історіях переглядайте, обирайте, кому що треба, пишіть. А це ваші замовлення, точніше перша його частина, друга, повторюсь, буде завтра. Показую. Прийшли іксайти 3 штучки, також Еклат Фем жіноча, туші 5 в одному, чоловічий глейшер коричнева і молоко і мед. Дуже шикарний крем, велика банка, надовго вистачає. Клієнти у мене просто реально обожнюють його і беруть по 2 банки, коли він на знижці. Нагадую, що все доступно до замовлення, зараз класні знижки на ці товари, тому кому що потрібно, пишіть. І звертаю увагу, хто замовляв оце, вже можете мені самі писати, щоб швиденько все роздала, тому що завтра також в центр піду і буду робити відправочку. У мене гарна новина. Сьогодні отримала ваші замовлення і, до речі, там лише частина. Друга частина прийде завтра. Я не знаю, чому так. Я оформляла в один день, але чомусь одна прийшла раніше. Пізніше вам зніму розпаковку, також забрала свої особисті замовлення, покажу, що замовляла, і всім відповіла вже в особисті. Тобто всі, хто мені писав про замовлення, які запитання, всім відповіла. Якщо я раптом когось забула і комусь не відповіла, будь ласка, продублюйте повідомлення, тому що, можливо, я його просто випадково відкрила і через те не відповіла. Так от, зараз покажу, що замовила. Ось моє особисте замовлення. Гляньте, замовила собі набір лотків, там дуже шикарна ціна, просто була вау. Їх дуже багато.
Так, різної форми, дуже якісні, мені подобається якість, це 100%. Така штучка, коротше, зелень, поняли? Там петрушку, якщо ви, наприклад, заморажуєте, сюди так гілочку просунули, протягнули, і все, і не треба сидіти щипати там півгодини. Так само і щавель, наприклад, поняли? Тобто само стебло, воно, ну, коротше, вся зелень злітає зі стебла. Прикольна штука, там, я не знаю, може 6 гривень коштує чи 8. Ось такі спонжики замовила, це собі. Ось змінні і маленькі. Це для тоналки, точніше для консилера навколо очей. Це штучка для мого великого спонжу. То він валяється, все збирає. Тут, бачите, повітря таке проходить буде. І кухонні ваги замовила ще форму для морозива. Коротше, дрібний.
Ти літаєш високо, ти відчув її тепло і, забувши все святе, ти розбиваєшся, ти відкрив очі свої.
Бұл мен емес, сен тек елес, жаныма дауа, сен маған ауа, сен тек елес.
Сьогодні вирішили на вечерю, що в нас буде піца. До речі, отак заморожую помідорки, бачила в інтернеті, дуже круто. Вже пробувала, мені взагалі сподобалось. Тісто вже підійшло гарненько. І зараз буду формувати все шарами, складувати піцу та ставити в духовку, яка вже розігрілась.
Know that love isn't always the same. Don't wanna walk away, but I just can't stay. I should have known that love isn't always the same. I should have known forever's gonna end someday. Don't wanna, don't wanna.
Нібито небо не до нас. Небо не до нас. Пам'ятаєш на лазурному білій ночі, пам'ятаєш.
Друзі, зайшла сказати, що сьогодні я вже оформила всі ваші замовлення за останні 2 дні. І також сьогодні буде відправочка замовлень поштою. Я вже збираюся, буду виходити також мені сьогодні на манікюр. І після того, як я вирішу всі свої справи, я зроблю відправку, пізніше вам скину номерки ТТН. Друзі, ваші повідомлення та дзвінки я бачила, просто на нігтях не могла відповісти. Зараз я вже майже прийшла додому, всім обов'язково відповім. І також, кому потрібно було робити реєстрацію, тобто оформляти дисконт, дівчатка, зараз все зробимо. Буквально через 20 хвилин, бо вже біжу.